Як із ума, з позиції розумового сприйняття алгоритмів ума, вловити відчуття. Про що це? Як це? Про що він говорить, коли він там розказує про джерело, про безумовну любов і так далі. Це поза межами ума знаходиться, тому що ум це тільки зчитує те, що вже в ньому заложено, вже якась програма є. Ну, як книжка. От ми читаємо книжку, там є якесь слово, речення, якісь смисли глибокі, прекрасні. Але вони там надруковані. Їх туди хтось вклав. Самі по собі вони там не з'являються ні звідки. Вони там є, того що вони є наслідком чиєїсь роботи. Або ж по-іншому. Не книжка, а радіоприймач. Мозок сканує сам себе, або просто от гуляє настройка радіочастотна туди-сюди, ну немає у нас фокусу уваги, і типу, як поведеться. І ловиться все підряд, все, що завгодно, які хочеш радіостанції. Будь-хто щось транслює, хто голосніше, той і, якби, того і чує. Хто чує, це ж питання. Але ум ловить ці радіостанції і сам себе слухає. Що там розказують? Із підсвідомості йому транслюються якісь там слова, речення, смисли, діалоги і так далі. І де ж тут відчуття? От вийти з цього, скажімо так, із цього лабіринту розумового, думкою шукаєш, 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 ну де воно? Про що він говорить? Яка безумовна любов? Ти про що? Хтось це вже ж слухає. Так, ми можемо сказати, так це ум і слухає. Так, через ум і слухає, через ум приймає і через ум слухає. Але є той, хто на це все дивиться. І так, через ум, через слова намагається сам собі пояснити, що ось туди дивись, туди дивись. На відчуття, на відчуття відчувай, що ти більше щось, ніж цей алгоритм, ніж цей лабіринт ума. Лабіринт ума – це його алгоритми, це інструмент.
Інструменти. А ти маєш ним користуватися для чогось. Для того, щоб не перетворювати своє життя в сраку повну. Як мінімум, для цього. Або ж із неї вибиратися, якщо вже там опинився. Для цього потрібні інструменти, щоб щось реально зробити. І доведеться користуватися умом, словами, алгоритмами, всім. Тільки ж треба мати намір такий, користуватися, щоб зробити своє життя кращим. Правильно? Для цього ж, якби ми всі тут оце, про это, вот это вот все розсуждаємо. А що таке краще життя? Це те життя, яке нам подобається. Це тоді, коли нам подобається жити. А що це таке? Це стан сприйняття дійсності, стан сприйняття того, що я маю. І воно не залежить від факту якогось, від його кольору, від його конструкції, воно залежить від того, як я його сприймаю. Звичайно, якщо воно мене дубасить по голові, то це воно вже якусь функцію конкретно виконує, і можна сказати, що це негативна історія. Окей. Але давайте вийдемо із такої жорсткої взаємодії, а просто оглянемось по сторонам, де ми знаходимося. І де? Всі скажуть, в сраці. Ну, не всі, звичайно. Це я, щось в мене сьогодні це транслюється. Хочеться щось пожорстче якось донести <laughs> самому собі або ще декому. І це теж самому собі. Що просто візьми ці інструменти, які маєш, і роби своє життя краще. Роби своє сприйняття цього життя кращим. Звісно, що питання банальне – як? Як покращити свій стан? Як усвідомити, що ти, в принципі, сам створюєш свій стан? Реально. Сам створюєш свій стан. Можна довго ходити цими питаннями-відповідями. От якщо це як всередині по лабіринту бігати. Питання-відповідь, питання-відповідь, питання-відповідь. Допоки не усвідомиш лабіринт як єдине ціле, а себе як того, хто дивиться на цей лабіринт і є причиною і наслідком всього того, що відбувається в цьому лабіринті, а це все життя. Життя, думки, причина, наслідок, карма і так далі. Допоки не усвідомиш себе тим, хто це все створює в своїй голові, до тих пір за думками, як кіт за мишкою, безкінечна ця гра Том і Джері.
Через це усвідомлення цілісності всього і створення цього всього для того, щоб в цьому жити, а вже як жити, оце вже вибір наступний. Вибір можна зробити тоді, коли ти його маєш. А щоб мати вибір, треба мати це ціле перед собою, хоча б в усвідомленні. Усвідомлення розсипається на ці всі лабіринти. А от через відчуття можна його тако цілим усвідомити. Як же ж це воно складно словами пояснювати це все. Реально, канал відчуття просто потрібно прокачувати будь-якими способами. Через відчуття тіла, відчуття якесь... Є таке слово метаноя. Коли ти прям з кожним банальним словом, реченням бачиш глибинні смисли, ти їх, наче їх як відчуваєш. Так, їх можна в слова знову ж передати, але ти бачиш глибину цього. Проживання глибини всього того, що тебе оточує, і якби те, що раніше вважав банальщиною і звичним, коли через сприйняття цілого на це все дивишся, і воно тобі розкривається у поєднанні, що це все нерозривне, і всьому цьому причиною є я, той, хто на це дивиться, той, хто проживає все це, хто йде в різні досвіди. І тут знову я зіскакую в ці питання-відповіді і так далі, що типу я ж не, це не я, це вони мене завели в цей досвід, там іще щось, вони винні, це ж не я сам себе так, ну, якісь там, скажімо так, над собою знущаюся. Ні, якраз навпаки. Саме тому, що ми такі, ми таке життя і проживаємо. І мати вибір – це велике благо, велике досягнення для людини мати вибір. А воно в неї є завжди, і в цьому є прояв цієї безумовної любові. <laughs> І тільки через усвідомлення її до самого себе і як наслідок до всіх інших є шлях до цього чуда, <laughs> до цього чуда, до цього щастя на землі.
Як же ж це словами не хочеться навіть язиком молоть про це. Хочеться просто відчувати. Але якісь мене програми мотивують оце записувати. Є в мене такі програми, я їх усвідомлюю багато, деякі, можливо, і ні. Але ті, що усвідомлюю, вони мені кажуть, що мотивують, пробуджують бажання допомогти. Допомогти, бо не хочеться, щоб людина йшла в біль. От так от несвідомо, начебто. Так, з позиції людини це несвідомо. А з позиції вищого це її вибір. Тому що вона не бачить, а не бачить, тому що не знає, ще не усвоїла цей досвід. Тому що якби знала, точно б в цей досвід знову не пішла, тому що знає, що там біль. Але коли людина вже яким колом ходить і знову потрапляє в ту саму пастку, не бачить її, так як багато з нас, а можливо і всі проживали такі досвіди, цикли накопичення цього досвіду болючого, то хочеться ж якби допомогти, підсвітити, що виходь, виходь із цього. Але знову ж, повертаючись до того, що я вже казав, вихід із цього через усвідомлення себе. Через усвідомлення себе. Просто можна крапку поставити. Можна продовжувати, як я вже казав, себе причиною і наслідком. Можна далі ще розгортати, і далі, і далі, і далі. Ну, повторю знов цей алгоритм прощення, каяття, прийняття, подяка і любов. І вже через любов це такий стан, це такий рівень, який вже включає в себе все. Якщо відкривається любов, то в принципі вже попередні досвіди якби покроково проходити не потрібно, тому що любов це все вже включає. Любов включає в себе і прийняття, і прощення, і подяку, і каяття, все. Любов включає в себе все. І от тоді відкривається Все. <laughs> То все відкривається. Тому що це... До цього варто йти. Просто єдине, що можу сказати, якщо хто не розуміє, про що я кажу, а я бачу, що деякі не розуміють, то я просто можу сказати, що прислухайтесь до себе, відчуйте. Відчуйте якісь не умом слова, докази, оте все, що я зараз намолов, розказав, намагався передати, а відчуйте смисл такий, суть. Відчуйте суть того, що я сказав. Суть любові до всього. Суть, що любов це все проявляє. І ми є джерелом проявлення всього цього. Ми є джерелом, причиною і наслідком цього всього. І лише через те, що ми є такі, ця любов трансформується саме в такі прояви, в такі обставини, в яких ми проживаємо. І це усвідомлення, це розуміння того, що саме ми трансформуємо цю безумовну любов саме таким чином, не хтось, а ми. Хтось такий самий поруч з нами так само це робить. Але цей світ так побудований через взаємодію, через взаємну підсвітку, взаємні тригери, карма і так далі. І ми звикли дивитися на дзеркала і дивитися, що інші з нами, як інші до нас відносяться. А відношення себе до інших, це вже для багатьох якби вже за дужками. А відношення себе до себе, це взагалі. Про що це я? Ой. Коротше, суть в тому, що я говорю, не стільки в словах, а стільки в передачі якогось ось цього, <laughs> я не знаю, це якийсь крик душі. <laughs> Щоб, можливо, хтось відчує, про що я. І це йому допоможе перещолкнути щось, вийти, і щоб якийсь інший смисл, інше, щоб відчуття якесь прорвалося до нього. І відчувши істину цю, відчувши дотик цієї любові, відчувши дотик себе до самого себе, зафіксувати цей момент і повертатися до нього, тримати його як компас. Куди маєш рухатися, про що мають бути всі твої думки, бажання. Це як фокус уваги, на чому тримати. І фокус уваги – це ключовий момент в цьому, в будь-якому процесі фокус уваги – це головний інструмент. Куди увага, туди енергія, туди ми і рухаємось. Тримаючи фокус уваги на цьому, на компасі, через компас дивлячись по цьому відчуттю, потихеньку можна, ну я так вигріб у цей стан, в якому я зараз знаходжусь. Я скажу, що це взагалі це сприймаю як подарунок долі, що мені вдалося хоча б до цього рівня, до цього стану дійти із того, <clears throat> де я був раніше. Із того стану невизначеності і такої паніки і, коротше, не хочу накручувати словами. Не хочу повертатися сильно в те. Ну, це якби занурення. Зараз я занурююся в попередній стан і мені аж підступає. А я не хочу. Я роблю свідомий вибір. Я просто розказую про це, бо захотілося поділитися це, вигрузити це з себе. І мотивую тим, що це комусь ще буде корисно. Нехай. Найбільше це корисно, в першу чергу, це мені. І так воно і працює. Раніше я фіксувався на тому, що може бути корисне людям. <laughs> Ні, ну так, це ж воно так працює. Але опускаючи себе, я практично втрачав всю цінність того, чим я займався для себе. Ой, як довго мені довелось до цього йти. Окей, поток свідомості потік. Продовжимо наступного разу.